Усім привіт! Ви на каналі ваших віртуальних друзів. Знаю, знаю, давно мене не було, і ще й на фоні ялинка до сих пір. Знаю, що ви очікували не з цим відео мене, але відео про резюме теж буде. Для цього просто потрібно трошки більше часу, якого, на жаль, зараз трошечки бракує, але все буде, вас запевняю, дочекайтеся. А сьогодні ми поговоримо про тему, яка визвала трошечки такі темні часи в Альберті і вибила почву з-під ніг українцям, да і, в принципі, не тільки українцям. А саме, я говорю про програму Alberta Opportunity Stream. Уряд від 15 лютого вирішив зненацька перестати приймати заявки на дану міграційну програму. А сказати, що ми всі були в шоці, це, в принципі, нічого не сказати, тому що дуже багато людей вже, в принципі, були на фінальному шляху, тобто на якійсь фінальній сходинці, або збирали документи і вже ось мали подаватися, бо вже мали рік досвіду роботи. Або думали, а відсвяткуємо 14 лютого, День Валентина, а завтра з новими силами подамось. Ага, це нас вчить життя нічого не відкладати на завтра. Хоч ми трошечки не в такій ситуації, я маю надію, що все буде окей. В мене рік роботи буде в липні, ще може дуже багато чого змінитися. Так, звичайно, я стресанула, так, знаєте, серце в п'ятки впало конкретно. А тепер детальніше. Альберта зупинила прийом заявок на власну програму Alberta Opportunity Stream. І, в принципі, що вони кажуть? Але важливо зазначити, що ті, хто вже подалися і оплатили, тобто нажали оту фінальну кнопочку Submit, і вже просто чекають відповідь від уряду Альберти, їхні заявки всі будуть опрацьовані, це сказано було на офіційному сайті, тобто це 100% вас розглянуть. Але якщо ви не встигли оплатити, чи не встигли підгрузити цю платіжку, не нажали цю кнопку, чи ви там тільки завтра хотіли загружати ці всі документи і цим всім зайнятися, на жаль, навіть якщо у вас там був збережений драфт, такий чорновик, так, але він ще не відправлений був до уряду, тобто він ще у вас, на вашій стороні, а не на стороні вже уряду, ну то, на жаль, поки що, поки пауза, Вони не будуть приймати цих заявок, і це так сумно, я вам скажу. Дуже багато людей приїхали сюди і розраховували на цю програму. По-перше, вони вичерпали квоти на 23-й рік, а на 24-й вони ще не мають точних цифр, тобто мається на увазі, скільки вони заявок мають прийняти. Але кажуть, що то приблизно має бути і в 24-му, і в 25-му році понад 10 тисяч. Також інше, вони, скоріш за все, це також я бачила вчора, деякі міграційні консультанти робили якісь певні свої невеличкі припущення і кажуть, що, скоріш за все, вони виставляють пріоритет в певних професіях для того, щоб закрити власні потреби. А це технології, медицина, будівництво, сільське господарство, туризм та hospitality. Хоча я не знаю, де вони тут говорять, що брак в технологіях, наприклад, вакансій як майже не було, так їх і немає. А з тих професій, які вони казали, що в них найбільша кількість заявок, це були в сфері обслуговування, тобто якісь там офіціанти, повари. В цьому списку теж, я вже не згадаю весь список, але там було майже на останньому місці, але в принципі було, це спеціальності бухгалтерські та фінансові. Не знаю, де вони набралися стільки. Але для мене це трошечки невтішні новини, бо якщо вони будуть надавати перевагу туризму, сільському господарству, будівництву, технологіям, медичним працівникам, і в останню чергу будуть розглядати тих, кого вони мали вже найбільше аплікантів, ну, то не весело. Я не знаю, насправді, що ми будемо робити, але я от вийшла з вами обговорити цю ситуацію, тому що, як ми знаємо, в процесі обговорення народжується істина. І мені теж цікаво, що ви думаєте з цього приводу. Я буду дуже рада поспілкуватися з вами в коментарях. Також є припущення у деяких українців, це, звичайно, занадто позитивно, і я би на це не розраховувала, що вони зроблять, можливо, якісь покращення, поліпшення для українців або якусь спеціальну окрему таку як вітку, так, для подачі на PR. В принципі, не розумію, для чого уряду Альберти треба було би це робити. Так, з однієї сторони, ми такі класні, працьовиті і взагалі. Але на цю програму було досить легко, в принципі, зібрати документи і податися. В них не було дуже багато вимог.
І вони, в принципі, всі такі, знаєте, для більшості досяжні. Це треба було рік пропрацювати на роботодавця, там є певний перелік тільки професій, які вони не враховують. Але запевняю вас, що 99,9% в принципі вам підходять. Ну, якщо ви не їздите на Uber чи якщо ви не ескортниця. <laughs> Також вони вимагали просто мінімальну освіту. В нас, в принципі, вона у всіх є, це середня повна освіта. І також рівень англійської всього-навсього по CLB 4 або 5, в залежності від вашого ноку. Тобто по CLB найвище це 12, ну, найнижче зрозуміло, і вимагається тільки 4-5. Це, в принципі, такий якийсь, ну, середній, мабуть, можливо, навіть трошки невпевнений середній рівень. Ми його, дякувати Богу, маємо. Я от тепер не знаю, це, мабуть, треба буде спрацювати додатково над рівнем англійської, щоб його покращити, щоб серед всіх решти аплікантів хоча б на фоні англійської виглядати вигідніше. Я не знаю. Я поки що не розумію наш план дій. Через місяць у нас буде консультація з міграційним консультантом, ми з нею обговоримо. В принципі, можливо, до того часу вже щось зміниться, і, можливо, вже з цієї паузи Alberta Opportunity Stream зніметься і щось буде відомо. Але наразі я би сказала так, що в нас не сильно багато опцій, або різко змінювати профіль і йти, не знаю, працювати в інші сфери для того, щоб бути eligible, да? Щоб підходити під інші програми міграції. Ну, таке. Теж, знову ж таки, через якусь невідомість. Або, не знаю, може, Михайла треба відправляти на будову і хай підтягує англійську, здає на 4. І буде головним аплікантом. Що ви думаєте з цього <laughs> приводу? Я думаю, він мене вб'є. Або що? Створювати профіль на Express Entry і сподіватися на чудо? Ну, в принципі, уряд Канади колись вже робив такі цікаві штуки. Вони вже одного разу, в якомусь це році було, 21-му, 19-му, десь там. Вони просто витягнули всіх, хто залишився. Тобто, в принципі, там були люди, які так чекали там уже роками на свій PR, а вони взяли і зробили отаке от чудо. І вони зробили таку несподіванку для всіх і, мабуть, для самих себе. Просто, ну, видно, вичистили вже все, що там було. Ну і так, сподіватися, що просто тебе оберуть. Я, в принципі, не дуже так вмію, мабуть.
Але, в принципі, як немає ніякого вибору, світ дуже великий, так? Своє якесь місце ми десь знайдемо. 100%, значить, така доля, значить, так має бути, ніхто не знає, ніхто не застрахований ні від чого. Але мені от теж цікаво подивитися, почитати ваші коментарі і взагалі, в принципі, що люди думають, бо також я вчора <laughs> бачила уже, хто ще не купив квитки або купив і вже заміняє, вже люди не їдуть в Альберту, тому що, ну, з зрозумілих причин вона не стає вже такою привабливою. Люди їдуть одразу або в Манітобу, або в якісь атлантичні провінції. Хоча ходять чутки, що манітобський уряд теж може дуже швидко і дуже скоро закрити цю лавочку. Не знаю, як воно буде, але дуже цікаво те, що як сюди приїхала купа людей, сподівалися на цей Alberta Opportunity Stream, а тепер що, їх відправлять додому, особливо по CUAET українців. Типу, їдьте назад на війну? Ну таке, не знаю. Можливо, все залишиться так, як було. Можливо, вони поставлять в пріоритетність певні професії. Можливо, будуть якісь зміни, чи то на краще, чи то на гірше. Наразі ніхто не знає, і всім дуже цікаво. І взагалі з цього всього складається таке враження, що от уряд, він хотів до себе запросити, ну, кваліфікованих працівників, але от таке враження, що він занадто широко відкрив двері, так? І потім зрозумів, що навіть ці широкі двері не мають таку пропускну спроможність, так? Вони не можуть таку велику кількість людей прийняти. І, ну так, зараз починають там різні блогери, там ті, що давно вже в Канаді, вони там типу кажуть, а ми говорили, не відкладайте все на останній момент. Але бляха, ну ми не відкладали. Ми приїхали в Канаду, я почала працювати через скільки? Через 4 місяці. Це досить швидко, при тому, що ми приїхали, поки займалися квартирою, поки займалися організаційними питаннями, поки я знайшла роботу, а роботу я шукала, як ви знаєте, в принципі, не сильно довго. І я до сих пір на ній працюю, я мучусь, бляха, на ній для того, щоб отримати цей триклятий PR, і вони починають закручувати гайки. Нема слів, одні емоції.